Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Е, сьогодні найкоротшу пасторську проповідь мав сказати Петро Володимирович, але його немає, на жаль, він прихворів. Е, тому деякі думки будуть з його конспекту. Дякую, <laughs> що поділився. І е, сьогодні ми е, святкуємо свято, але, ви знаєте, завжди ось свято в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим з якимсь таким присмаком чогось, е, як то кажуть, недоброго, да, що має відбутися далі. З іншої сторони, ми розуміємо, що те, що в очах людей воно здається тяжке і недобре, Господь запланував давно для того, щоб, для того, щоб порятувати кожного з нас. І ми тут є завдяки тому, що цей тиждень, як ми називаємо страсний, Ісус Христос пройшов повністю від початку і до кінця. І якщо ви слідку, слідкуватимете за нашими і соцмережами нашої церкви, то ви будете в курсі подій, тому що будуть висвітлюватися щодня ось ці такі події, які були в житті Христа. І сьогоднішня ціль наших роздумів, коротких дуже, вони, вона заключає, заключається в тому, щоб натякнути нам, підготувати нас до теми, яку ми будемо разом розважати в, в цей четвер, і трішечки налаштувати наше серце. Тому двадцять третій розділ Євангелія від Луки, з сорок четвертого по і до кінця. Коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, завіса в храмі роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у руки Твої передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди й верталися. На віддалі стояли ж, дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галілеї. Один чоловік на ім'я Йосип, який був радником, людина добра, праведна, з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та їхньої справи, бо він очікував Божого царства. Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Була п'ятниця, надходила субота. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галілеї, побачили гріб, і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю. Тема наших роздумів буде називатися «Надзвичайна смерть». Є смерті звичайні, є смерті незвичайні. А є смерть одна, яка відбулася в історії, і вона називається надзвичайна смерть. Тому що е, усі люди звичним чи незвичним способом помирають, По тій причині, що ми які є? Ми є грішні. А тут відбувається смерть безгрішного за грішних. Саме тому ця смерть, вона є абсолютно особлива і ніяка інша смерть не порівнюється з нею. Тому смерть надзвичайна. Перша частина, про яку ми будемо говорити протягом цього тижня і в четвер, вона має три вірші, сорок четвертий, сорок шостий вірш, і вона називається «Велич смерті Христа». Тому що смерть Христа, друзі, це не була безславна смерть злочинця. Це була велична, віддане життя Богом за людей. Це абсолютно величний момент в історії життя Христа. Це тріумфальний момент, це великий момент, це момент не позору, це момент перемоги. І ми трішечки, я хотів би, ми, щоб проговорили про це. І в нас буде в цій частині кілька таких тем, які ми затронемо. Це темрява і тиша, три години, які були, завіт і суд, які відбувалися в цій темряві, розірвана завіса Божої доступності і відданий Дух Отцеві. В інше Євангеліє ще пише, що він сказав, звершилось. Оце промова одним словом, що сказав Ісус на хресті. А, отож, трішечки подивимося на ось ці моменти. По-перше, смерть Христа має свій драматизм. Знаєте, колись я думав, що смерть Христа, коли Він забрав наші гріхи, це ніби як відбувалося так. І малюнки такі малюють часто, да? Що Ісус взяв всі наші гріхи, накидав в якийсь мішок, закинув на плече, кудись пішов до Христа, там їх скинув, забувся за них. І ми кажемо, о, Ісус взяв цей мішок наших гріхів і десь викинув. Я хотів би, щоб ми побачили і порозважали протягом цього тижня на два текста. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом. Питання, куди були поміщені наші гріхи? На Христа. Він їх прямо, знаєте, як щось може в, всотатися в нас, дав, коли вбирається. Це те, що відбулося з Христом. Всі наші гріхи були не в мішку, не в сумці, не ще в якихось інших, де Ісус взяв їх і простив. Вони були всі на ньому. Другий текст говорить, Він своїм тілом підняв наші гріхи на дерево. Всі наші гріхи, друзі, були на ньому. Саме тому драматизм цієї історії в тому, що всі гріхи, які любило і робило людство до і після Христа, вони повністю були сконцентровані на ньому. Це важливо подумати, порозважати про це. Наші гріхи були безпосередньо на ньому. І це є величезна драма цих, цих подій. Друге, що важливо для себе побачити із цього тексту, це темрява і тиша, про яку ми, про яку ми читали. Якщо ми пам'ятаємо, як було створене світло в перший день буття, З чого було створене світло, друзі? Була темрява. І сказав Бог, і що сталося? І сталося світло. Бог не творить світло яскравіше там, де воно вже є. Він творить світло із темряви. Коли тільки прийшов Ісус, каже, темрява огорнула, але прийшло світло Боже, яким являється Ісус Христос. Друзі, важливий натяк для нас, що світло в життя людини, Христос в життя людини приходить, коли в нашому серці темрява. Ми не мусимо стати трішечки кращими, щоб підготуватися до того, щоб Бог прийшов в наше життя. Ми мусимо просто знати, що Він в нашій темряві, в нашого життя, Він може створити світло, і це те, що Він робив саме на Голгофському хресті. Бог із темряви, Він е, заключає завіт. Е, дуже багато старозавітніх асоціацій є, які підводять нас до страждання Христа. Одна із них, сама яскрава. І ви пам'ятаєте, завжди євреї казали, ми хто, діти? Авраама. Ми діти Авраама. І коли ми читаємо Новий Завіт, то ми бачимо, що обіцяний син Авраама по обітницях Авраама, це був хто? Ісус Христос. І кожен, хто вірить в Ісуса Христа, він є наслідником Божих обітниць, які Бог дав Аврааму, що ми наслідуємо обітовану землю. І народ Божий, він буде нещисленний. І подивіться, що відбувалося в Старому Завіті. Тим часом зайшло сонце, стало дуже темно, раптом з'явилось вогнище, наче піч, що димилась, а його спалахи прийшли між розсіченими частинами тварин. Це була ось ця жертва. Того дня Господь уклав за Авраамом завіт, промовляючи твоїм нащадкам, дав цю землю від Єгипту і до Єфрату. Це було фізично, духовно ми є ось ці через Ісуса Христа нащадки Авраама. Бог в темряві заключає завіт з Авраамом. Саме в темряві це відбувалося, тому що серед темряви Бог приносить ось це своє світло, приносить завіт і приносить, творить щось нове. Коли ми говоримо про те, що відбувалося на хресті, Бог заключає завіт через смерть Христа. В цій темряві Бог присутній для того, щоб заключити завіт із тими, хто увірує в жертву Ісуса Христа, що Він дасть для нас те, що обіцяв Аврааму, обітовану землю і народ, який буде нещисленним. Ми будемо частиною великого Божого народу. Друге, що відбувалося в темряві, коли була ось ця темнота три години, а, і ця тишина, яка була три години, написано, що там ніхто нічого не говорив. І що відбувалося друге, в темряві звершувався суд. Знову ж таки, коли ми читаємо Старий Завіт, коли Бог з'являється в темряві, це місце було або завіту, тому що з Мойсеєм, коли заключав завіт, теж був морок, морок був в хмарі, написано, і там Бог говорив до Мойсея. А ось далі ми бачимо, в темряві відбувається Божий суд. Йоїля.
Нехай затремтять усі мешканці землі, тому що надходить Господній день, він близько. І знову ж таки, які ми бачимо асоціації тут? Це день темряви, мороку, день хмари і туману. Потемніє сонце, місяць стане як кров перед настанням до Дня Господнього, великого і страшного. Одного разу цей день настане. Але цей суд одного разу точно з такими самими ознаками відбувся над ким? Над Ісусом Христом. Чому? Тому що на ньому були чиї гріхи? Були наші гріхи. Друзі, темрява, яка була, і про неї варто поговорити і більше усвідомити це, що темрява, яка була, це не просто, знаєте, Бог відвернувся від сина, все, і він такий в одинокості, там не знає, що йому робити. Це був момент заключення завіту, прийняття Богом жертви. Це був момент суду над Христом за наші гріхи, після чого він сказав, звершилось. Прийнята жертва – це був момент не просто розгубленості, це був момент ось цього суду Божого над нашими гріхами. І Ісус Христос мовчки, Він смиренно прийняв цей суд, і Він пішов в цю темряву для того, щоб нам потім туди не йти, а отримати ось це Боже світло для нашого життя. Що відбувалося далі, друзі? Це розірвана завіса. В цій темряві відбулося, що в храмі завіса роздерлася. Ви знаєте, багато хто знаєте, що в храмі була завіса, вона була з товщиною долонь, і, і вона зверху донизу розірвалася просто, коли був землетрус. І це була одна ознака. Ознака того, що з того дня не потрібно, щоб якась людина прийшла, очистивши спочатку себе. Один раз в рік вони мали право, первосвященник, зайти туди і помолитися за весь народ. З того дня доступ в присутність Божу має кожна людина, яка прийде з вірою до нього. І ми бачимо, в Євреям написано, тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Христа, ми отримали відвагу, коли Христос помер, зійшла ось ця темрява, відбувся суд над нашими гріхами через Христове тіло, завіса роздерлася, ми отримали доступ, прямий доступ до Бога не посередництвом когось, не священника, не когось іншого. Кожен з нас має доступ, сміливість прийти до Нього. Як, яким чином? Через кров Христа і новою живою дорогою. Подивіться, як написано, яку Він відкрив нам через, і далі каже, завісу, своє тіло. Завіси не потрібно. Тіло Христа, жертва Христа, коли ми приходимо вірою, що Він помер за мене, ось це і є та завіса, через яку ми приходимо в присутність Бога. І це величезне, величезне благословення для нас. Маючи великого священника в Божому домі, приступаємо щирим серцем, в повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою, непохитно тримаємося визнання надії, адже Він вірний той, хто обіцяв.
Ось, результат. Завіса роздерлась через Христа, друзі, кожен має можливість доступу до нашого Бога. Знаєте, що доступ, вільний доступ до Бога, він міняє в нашій поведінці. Це щось схоже, коли ми маємо можливість молитися до Бога кожного дня, ми втрачаємо ось цей момент, момент такого тремтіння. Тому що те, що нам доступне кожен день, воно втрачає ось цей такий якийсь, напевно, вагу, правильно? І коли ми до молитви відносимося часто, а, Бог нас чує, Бог нас чує. Але ви знаєте, я би порівняв би це з тим, що коли ти живеш і в тебе просто є в телефоні номер людини, який ти можеш не дзвонити, наприклад, навіть там цілий рік, але ти знаєш, що це в тебе номер людини є, а він тобі каже, дивись, якщо що, просто набери мене, я все вирішу. У вас були такі люди? І ти, і просто сам оцей момент, що цей номер в тебе в телефоні є, <laughs> він просто дає тобі відчуття величезної безпеки. Він тобі дає відчуття величезного якогось такого спокою, що якщо щось, мені є кому позвонить. І так само тут. Ми кожен день можемо звертатися до Бога, але подумайте, ось цей телефон Бога через Христа, він записаний в нашому ось цьому телефонному довідничку. Що кожен раз, коли ти раз і ти можеш звернутися, Боже, допоможи, Боже, дай, Боже, дякую, Боже, я прийшов до Тебе, прости і так далі. Ось це дуже важливо. Доступ до Бога, який ми маємо через Ісуса Христа. І це відбувалося ось цей день, в цей момент цієї темряви. Наступне, що відбулося, друзі, це фраза, яку Ісус сказав. Скрикнувши, гучним голосом промовив: «Отче, в руки Твої передаю свій дух», сказавши це, власне, смерть. Але я хотів би, щоб ми побачили одну важливу річ. Кому він передав свій дух? Богові. Пам'ятаєте, коли ми казали, Бож, він каже, Боже, навіщо ти мене залишив? Тому що Бог не має нічого спільного з гріхом, але Бог не відвернувся. Насправді, так, щоб відвернутися від Христа, Він каже, Отче, я віддаю тобі свій дух. Я за гріхи людей життя покладаю, але мій дух в твоїх руках. І ми бачимо, що немає насправді ось того, що Бог відкинув, або Христос образився на Отця, що Він взяв і на нього поклав гріхи. Це був план Божий, і Він віддає свій дух в руки Божі. Що відбулося в цей момент, друзі? Перше, смерть Христа – це прорахунок диявола. Перше, що диявол думав завжди, коли помирає, все, закінчено. Перша, перші двоє синів Адама і Єви, Каїн і Авель.
Ось цей праведник Авель, що потрібно було з ним зробити, щоб через нього не прийшов рід, через його рід не прийшов той, хто зітре голову змія? Вбити його. Але потім в Адама і Єви родиться Сиф, через якого приходить потомство, і через його потомство народжується все-таки Ісус Христос. Бог відновлює це насіння для того, щоб прийшов Месія. І Бог це робить. І Він робив це часто. Дальше смерть Христа, вона добровільна, тому що Він віддає свій дух в руки Божі, а не смерть відбирає в нього життя, а в нього немає вибору. О, я, Боже, хотів би ще пожити, але ні, Боже, я, Отець, я в твої руки віддаю. Це добровільний акт передачі свого духу Богові і добровільний акт, коли він вступає в смерть для того, щоб перемогти власне смерть. Ця фраза, вона записана в псалмах, якщо я не помиляюсь, тридцятий, фраза з Писання. І він двічі говорив, Боже, навіщо ти мене залишив? Знову ж таки, це фраза з Писанням. Що відбувається в Христа? Чим він укріпляє себе? Він укріпляє себе, той, хто є Слово, укріпляє себе так само вічним Божим Словом. І це те, що може дати нам теж надію, коли ми проходимо тяжкі часи. Сказана ця фраза, коли починалася, написано, субота. Для євреїв це був святий день, Богом закладений частина завіту Бога з єврейським народом, шанування суботи, коли вони мали повністю віддавати його для Господа. Але ми знаємо, що це шабат, субота, цей мир, про який сьогодні проповідувався, це був оцей не тільки привести до ладу якісь справи життєві, це було відновитись в серце своє в мирі з Богом. І він показує про те, що справжній мир, справжня субота, ось це те, що відбувається, цей шабат, спокій, ось це, що відбувається на Христі. Через Христа людина може увійти в цей спокій Божий, в цю суботу Божу, в цей шабат, який сьогодні такий важливий для кожного з нас. Тому, знову ж таки, спокій для життя, для серця, для родини, для сім'ї, для всіх абсолютно. Шлях тільки один – через Христа. Він через страждання входить і показує, що а наступає, з п'ятниці наступає ось ця субота, день суботній, і в Христі ми маємо насправді цей спокій. Цю фразу, яку сказав Ісус, повторив одного разу Стефан, і ці слова дають надію, друзі, коли прийде одного разу і наш час. В руки твої віддаю свого духа. Отож, підсумок першої частини. Темрява – це знак Божої присутності і суду в даній, в даній історії. Там, де Отець звершує правосуддя за наші гріхи. І саме тоді Христос не промовив ані слова, ані виправдання, ані прохання. Смиренно, мовчки прийняв Божий суд, щоб укласти новий завіт і вивести людство з вічної темряви до вічного Божого світла. І друга частина цього тексту, вона набагато більша, але я скажу набагато коротше, тому що в цей список можна додати імена, друзі, кожного з нас. Сотник, народ, Йосип з Ариматеї, жінки. Народжена віра в серцях різних людей, друзі. Це вплив смерті Ісуса Христа.
Прочитайте цю історію, прочитаємо її протягом тижня, прочитаємо її на групах, для того, щоб побачити, що відбулося в сотника. Він спостерігав і прийшов до висновку. Люди, їхні емоції, вони е, почали бурлити, тому що Бог почав торкатися їхнього серця. І, зрештою, ось ці рішення, які приймали жінки, які приймав е, оцей Йосип, це були моменти, коли Бог працює в серці людей. І на закінчення запитання, і теж ми зможемо про нього поговорити. Як надзвичайна смерть Христа вплинула та продовжує впливати на моє життя? Дуже просте питання. Перечитаємо цю історію, друзі, ще кілька разів вдома. Передивімося її, поговоримо на зібранні в четвер, коли ми будемо збиратися по домашнім групам, для того, щоб ми могли побачити, а як, а як насправді вплинула смерть Христа і продовжує впливати на моє життя. Хай Бог цьому благословить, будемо роздумувати про це, і нехай оцей тиждень для нас буде справді тижнем гарних роздумів. Будь ласка.